Всім привіт <clears throat> шанувальникам креативності і творчості! Я вас вітаю у себе на каналі. Я художниця, мисткиня, а також декоратор. Обожнюю займатися творчістю, креативити. Сьогодні я пропоную вам задекорувати е, на свята, так як при, наближаються свята пасхальні, великодні свята в різних традиціях, то я вирішила разом з вами задекорувати стіл. Ось самий звичайний стіл, за яким можна обідати, снідати, вечеряти, де ми проводимо багато часу, спілкуючись і обговорюючись наші денні справи. Але сьогодні мова піде про свято. І так, що нам знадобиться? Я приготувала ось такі серветки, як бачите, такого також весняного настрою. І я розкладу їх ось так на столі. Але ви, звичайно, можете за бажанням використовувати інші і серветки, і інші декори. Потім я буду використовувати ось таку пляшечку. Я зробила її сама з допомогою такої техніки, як декупаж. Використовувала яскраві серветки, бо, як ви вже знаєте, побачили, що це свято полюбляє ось такі яскраві жовті кольори, символ такої пробудження природи, квітів. І я задекорувала цю пляшечку з допомогою такої гарної серветки. Я буду використовувати її ось по центру. І я знайшла на подвір'ї самі звичайні гілочки, які ось впали з дерева, вам навіть не треба їх ламати, скажімо так. І а, просто-напросто вставити їх потрібно у, а, це може бути або вазочка, або може бути така, як в мене пляшечка. Тобто якось так хаотично, бо в природі, в принципі, немає таких прямо гарних, вишуканих якихось прямолінійних рухів. Все трошечки так хаотично. Мені також це подобається. І ось, наприклад, я вставила ось таким чином ці гілочки. Потім я буду використовувати прикраси. І так, я буду використовувати далі прикраси. Я зараніш приготувала ось такі яйця, також декорувала їх з допомогою картинок, з допомогою серветок, наприклад, ось така.
Ось така однакова. Потім я знайшла кошик такий. І, в принципі, хочу показати всі яйця, які я зробила, покрасила. Ось приклеїла такі штучки, які будуть тримати їх на гілочках. Тут у мене є різні такі ще декорчики. І ось, наприклад, також як опція це зробити за допомогою вовни, також технікою, з якою працюють для прикрас, наприклад, з допомогою вовни, а також можна зробити ось такі яйця. І також, використавши ниточки, потім їх будемо підвішувати на нашу, на наше дерево. Ну, ось навіть такі, такого я колись була зробила. Тобто фантазії можуть бути в бік. Тут ось також, наприклад, в мене колись була така перлинка, я її розфарбувала, але ось треба обновити штучку, на якій вона буде підвішуватися. І ось, наприклад, саме такий також один з простих варіантів – це зробити яйця з пінопласту. Ось бачите, я тут можу вам показати, що це пінопласт. Просто обережненько надати форму, склеїти, покрасити і приклеїти ось таку стрічечку, на якій воно буде триматися. Тобто, як ви вже побачили, тут самі-самі різноманітні яйця. Навіть ось такий, ну цей <laughs> буде в мене просто знаходитися а, десь або у кошику, або буде десь поблизу лежати, бо він буде досить такий важенький і може впасти. Тому я буду вішати на гілочки трошки легші. І так, ми починаємо декорувати наше таке деревце пасхальне або великодне. Ось я перейду, можливо, трошки з іншої сторони, щоб було краще видно його. Я буду використовувати трошечки меншенькі, так як вони легші. Особливо з пінопласту взагалі супер, тому що вони дуже-дуже легенькі і вони не впадуть. Якось треба так хаотично. Ну, наприклад, ось так. Ось цей такий гарненький, цей можна підвісити, ну, наприклад, ось так. В принципі, я думаю, навіть забагато не потрібно. Але ще один штричок або деталь.
А, як я вже сказала, і ви знаєте, що це а, свято весни. В різних традиціях це свято будуть святкувати в різні дні, але в Норвегії ми будемо святкувати на наступному тижні. Свята розпочнуться вже десь двадцять восьмого березня. І почнуться такі тиждень, скажімо, таких пасхальних канікул, але сама Пасха буде на вихідні, звичайно, припаде на неділю. І чому я якби почала розповідати, я ось використаю в своєму декорі таку гарну серветку, яка була зроблена за допомогою гачка. Як бачите, ви дуже-дуже така тендітна робота, і вона дуже пасує нашому декору. Ось тепер я вирішила, що я поставлю цю пляшечку з нашими яйцями. Потім поблизу буде стояти оця корзиночка. Я докладу всі яєчка та прикраси, які я запланувала, щоб вони знаходилися поблизу. Потім, ось в Норвегії є така також традиція, що на Великодень ці дітки отримують такі яйця. Це така, скажімо, велика коробочка. Тут мій син вже трохи під'їв, але її заповнюють майже повністю цукерками або фруктами. І, звичайно, що діт-, дітки вже насолоджуються солодощами на протязі цього пасхального або великоднього тижня. А потім я приготувала ось такий гарний, назвати його, як можна нам його назвати, або таке гарне блюдо, або такий гарний декор, такий зайчик. І тут ви можете, звичайно, вже робити солодощі і інші прикраси. Ось так, наприклад. І одна ще в мене є така гарна чубатурочка, вона буде знаходитись тут. Потім я розміщу такого гарного півника. І останній елемент я використаю такого гарного кролика. Ось в мене зараз вже готовий такий декор. Дуже легко, швидко, як ви побачили, використали зовсім мало часу. Єдине, що треба заздалегідь підготувати, це ось елементи цього декору, яєчка.
Їх можна приготувати трошечки раніше. Дуже багато е, питань, а чому саме так склалося, що такі елементи, як кров, яйця і, наприклад, пов'язане з курочками, змістилися в одне свято. Що, чому така йде символика? Ну і ось є така легенда, яка дуже широко використовується, укорінилася вона, це богиню такої плодородості, багатства природного.
Про
Це богиню, яку звали Остара. І в різних культурах, в різних традиціях її називали також уже по-різному. І Остара, потім Веста, і потім навіть вже є теорія, що саме таке ось назва пасхального свята, як Easter, також це видозмінене ім'я цієї богині Остера. Так от, легенда говорить про те, що богиня, яка після зими знайшла пташку, замерзала після зими, вирішила дати їй шанс на нове життя і надала їй, скажімо так, ще одне життя, як ще одну реінкарнацію.
Яка
Вона перетворила пташку в зайця, який продовжує нести яйця. І в знак спасіння він кожного року приносить в подарунок гарні розписні яйця, які ми також використовуємо на Великодень. Але це одна із легенд. Кожен має сам вирішувати свої вподобання, свої історії і легенди. А ми сьогодні задекорували ось так наш стіл для нашого свята Великодень.